Перейменувати одну із вулиць обласного центру на честь легенди рок-музики Оззі Осборна. Така петиція з'явилась на одній із відповідних платформ. Автор зазначає, що це продемонструє прогресивність та відкритість міста до сучасної культури. Як ставляться до такої ідеї подоляни?
Я не знаю, хто це.
А як взагалі ставитесь до цієї петиції? Чи потрібно це наразі?
Та я думаю, напевно, ні.
Чому?
У нас і так гарні вулиці назви. Не, не обов'язково переназивати на якусь рок-співця там, якого навіть більшість людей не знає. Лучше там на в честь військового якогось. У мене в честь папи назвали вулицю, який загинув в АТО. Вулиця Попова на Раково. От було б лучше.
Та мені все одно, в принципі, на це.
Витрата грошей лишніх. Це, звісно, а навіщо? Ну, він зірка, да, він, він ж помер, так? Да. Ну, що він має до Хмельницького?
До України.
Ні, можливо, він, типу, був вже ж на нашому боці, по-моєму, да? Да, да. Ну, молодець. Хай спочиває з Богом. <laughs> Ну, вулицю міняти не знаю.
Ну, не знаю. Я вважаю, що наші міста і наші вулиці повинні мати е, героїв своїх.
Якось мені і не впливає ні на що, я вважаю.
Чи потрібні такі зміни нашому місту, на вашу
На даний час я вважаю ці зміни неважливі.
Чому?
Тому що є зараз більш нагальні питання в суспільстві.
Я знаю, в нас є, можливо, наші більш такі українські якісь музиканти і наші герої. Можливо, це буде для, для нас актуальніше. Якби. Проти Оззі Осборна нічого не маю проти. Але давайте будемо наших героїв вшановувати і наших визначних музикантів.
Може бути, чому би і ні. Чому би і ні.
Які аргументи до того, що ви за?
Ну, видатна людина. Я думаю, що можна вшанувати, да. Але в нас в Україні дуже багато і своїх людей, яких, може, треба було б вшанувати і перейменувати вулиці.
Ну, якщо вулиці пов'язані з Росією, ну от з тим, то тоді так, звичайно.
Чи потрібно називати саме зарубіжними співаками на вашу?
Ні.
Чому?
У нас в Україні вистачає багато відомих людей, так само письменників, археологів, всяких.